Дитина уроки зробить при світлі. Українці пишуть, що вже зробили. Вечорами вам сумно, немає світла, не маєте випадково коштів на генератор, тоді ви попали на правильний канал. Бажаю здоров'я всім українцям та хто підтримав нас, друзі. Ті трішки настрою не завадить. Хоча я розумію, який у нас весь настрій. Протримаємося, витримаємо це все і переживемо, все буде добре. Робимо генератор своїми руками, якщо у вас немає, звісно, коштів купити. Пам'ятаєте РУМ? Розкидач мінеральних добрив, який я показував на своїх відео, який я зробив власноруч. Пам'ятаєте, як я з нього косілку зробив, як ми косили бурани на картоплі. А тепер це буде генератор, який буде виробляти світло. Як я зробив, поїхали поетапно. На що він складається? Розвернув я редуктор Жигуля оцей. Він стояв у мене на розкидач добрив сюди уверх. Я на косілці вниз, а тепер на генераторі він стоїть отак у бік. У бік виточений сюди шків такий. Ну, алюмінієвий, ви зрозуміли, на тому станкові, який моя підписниця мені подарувала. Дякую велике при нагоді ще раз. І встановлений отакий через ременну передачу, встановлений отакий двигун. Мені один підписник писав, якої в нього, здається, шильдик це є маркировка. У мене немає, тому я не знаю, який, на скільки кіловат і яка його потужність. Напишіть, будь ласка, хто знає, в кого такий двигун є. І закріплений все просто елементарно таким чином. Бачите? Натяжний стоїть звідси, гайка знизу підкручується, підносить його вгору. Ну, вибачаю за якість, світла немає, а на дощ виїжджати сильно не хочеться. І тут розварена отака плита, троєчка десь, троєчка металу і встановлений на неї двигун. Тут стоїть через вал, як ви бачите, кардан. Тут стоїть, ну подивіться, відео та в мене є, як я робив рум, як це все вже відзнято. Він просто розвернутий, як би сказати, отак на бік стоїть уже. Отут стоять оцей чулок, редуктор, той, що на металолом мав іти, де я ці шестерні всі робив. Ну, от таким чином, бачите? Таким чином виведені, так як показували ми вам. Дивіться, підключення є на каналі. Є на каналі, заходьте, дивіться відео про підключення двигунів. Виходить 4 дроти, бачите, 4 їх тут погано видно. Видно. 4, один червоний і 3 чорних. 4 дроти, цей ми виводили. Ми показували на цьому двигуну і ми вам показували, як їх змотувати. От таким вигляд він має, якби загальний.
Отакий загальний вигляд. Тут я зробив такий ящичок, бачите, поскладав туди конденсатори під решіточку, таку не хотів заморачуватись будь-чим таким закривати. Мені якби і так нормально. І встановлена дисплейка, друзі, такої дисплейки немає в Україні. Ви мені пишете, де, де, де. Немає. Товариш Міша встиг її купити. Зараз її немає. Я в нього зняв, зараз вам покажу. Її відкручу і буду без неї. Без неї, без налагоджування, не робіть. Потрібна вона. Є, продається окремо на герци і окремо друга дисплейка на вольти і ампери. Беріть дві. Ну, іначе ніяк. Іначе просто, друзі, ніяк не буде. І сюди виведена отак ззаду, бачите, розетка. Одну розетку, чому я вивів одну розетку? Тому що якби мені підключити будинок, а далі я вже можу з будь-якої розетки і дрель вмикати, і станок вмикати, навіть той токарний. Я пробував, все працює, все класно, все супер. Ну, будь-що. Тобто в мене вже будинок буде як би сказати, запитаний електроенергією. Цей двигун — це просто бомба. Гріється, пишете, гріється, і далі я знімлю, якщо вам потрібно, я знімлю розход, який розхід солярки йде на тракторі, ну, в годину, і яка температура його буде. Є одна ідея, побачимо. Якщо цікава ця тема, я відзнімлю, вам покажу вже в наступному відео. Значить, по конденсаторах, друзі, по підбору конденсаторів. З чого почати? Почати вам потрібно отака дисплейка. Така дисплейка або дві, ще раз повторюся, на герци і друга на вольти і ампери. Вам потрібно вийти на 50-53 герци. Це буде частота обертання у вас двигуна. Якщо ви це все під'єднаєте, частота обертання двигуна. При холостих оборотах, наприклад, трактора чи мотоблока, двигун берете такий, як би сказати, за потужністю, щоб те, що його круте, було в два рази сильніше. По підбору, коли почне оце все крутитися у вас, вертітися, у вас на дисплейці повинно бути 50 Гц. Виходите на частоту 50 Гц. При підключених певній кількості, там беріть по 20 спочатку конденсаторів. Ви питаєте, скільки потрібно їх. Це шляхом підбору. Ми викинули таблицю вам нею, пробуйте нею, а потім підбавляйте вже, дивіться, якби самі. Значить, тут стоїть, на цей двигун стоїть по 55 мікрофарад конденсатор на одну обмотку. Тут 3 по 55.
Ну, якщо цілком сказати. Тут то їх 6, бо один по 30, великі 3 штуки по 30 і 3 штуки по 25. Розумієте? Тобто вони з'єднані, ну, як ми показували вам трикутником, вони під'єднані сюди до двигуна. По цьому все, по цьому ми теж показували, як під'єднувати, дивіться на тих відео. Якщо ви не виходите на 50 Гц, вам потрібно на малих оборотах, щоб ви там не газували двигуном, двигун в розрив і добиваєте цих 50 Гц. Підбирайте шківи. Значить, вам потрібно. У мене зараз така сама ситуація. Я маю сточити цей шків, але я вам залишив, щоб вам показати. Вам потрібно підобрати. У мене тут був спочатку маленький шків, не вистачало. Я виточив оцей більший шків, поклав, і практично ми вийшли на ті 50-53 Гц, які мені потрібно. Ну зараз воно там 47 при холостих оборотах двигуна. Чому трішки спантеличило і збило? Пише, що ВОМ на 540 оборотів. Але 540 оборотів — це при певній частоті обертання двигуна трактора. При холостих він менший. Це збило, тому розрахунок був правильний якби по шківах, але в процесі це виявилось не так. Тому прийшлося підбирати, виточувати трішки більше сюди шків, щоб додати оборотів двигунові, щоб він вийшов на ті обороти, які йому потрібно. До сих пор я не знаю, наскільки він оборотів. Скільки тут оборотів, я не знаю. Скільки навіть кіловат, я не знаю, наскільки він. Але ми вийшли і все зробили те, що потрібно. І сюди виточив також такий шків, ну, як би вам сказати. Ну його мені зараз потрібно сточити, зробити меншим, тому що в мене 47 Гц. Щоб вийти на 50 Гц, мені потрібно збільшити обороти двигуна. Тобто цей шків мені потрібно трішечки сточити. Або додати газ у тракторі. Зараз я вам це все покажу. Ну, щоб він не робив, як би сказати, більше газу, більше солярки. На холостих йому цей мотор, ну, двигун крутити, це йому до фені, аж чесно кажучи. То мені на холостих, що він там собі рохкав, рохкав потихеньку і виробляв електроенергію. Це врятує нас хоч на якийсь проміжок часу. Година, дві, три ми можемо собі ввечері розпалити, дитина уроки зробить при світлі. Ну ви розумієте самі, писали там цей кіловат електроенергії 100 гривень. Ми платили по 27 бензин і кричали: "Ой, дорого". А потім що було? Самі знаєте, да. То давайте без цих слів, бо далі все побачимо, і коли вже воно нас припече, тоді ми змусимо щось робити. Значить, що по цьому? Начебто я все розказав, зніми ще такого общий план звідси виглядає, може, комусь що ще буде потрібно.
Отакий вигляд має, знизу стоїть, отут стоїть редуктор, бачите, чулок, верніше, редуктор там, одна частина відрізана, шків через ремень на двигун. Двигун не знаю скільки кіловат, підключення на двигуновий йде зірочкою і до нього підключена конденсатори трикутником. Виведена одна розетка. Можна виводити три розетки. Я вивів собі одну, бо мені три не потрібно. Світи на дисплейку. На дисплейку. Включаємо. Включили ВОМ, і як бачите, як я вам говорив, у мене 46 Герц. Це, як би сказати, ну маловато, і 171 вольт. Зараз я трішки дам газу. Це я імітую якби те, що я там зменшу на двигуновий шків. Якщо я зменшу на двигуновий шків, в мене на холостих оборотах, тим самим обороти збільшаться для двигуна, тим самим мені не буде потрібно додавати газу. Махнеш головою, коли буде 53 Герци тут. От ви бачите, 53 Герци і 212 вольт. Що значить в цьому випадку мені потрібно? Це що зменшити шків і збільшити ще хоча б на 5 мікрофарад, кинути на кожну обмотку. 53 Герци це також нормально. 50-53 Герци це нормально. Значить, ну що вам показати, як крутиться? Крутиться ВОМ. Крутиться, шківи, бачите, все просто, все нормально. Нічого такого, як би сказати, надскладного немає. Все елементарно просто. Беремо цю вилку, зараз засвітиться лампочка, коли я увімкну тут, тому що вона ввімкнена. Світло є, все виробляється, покажи. 212 вольт, як ви бачите, 53 герци стоїть, тримається і 1,5. Ну це ввімкнено. У мене два холодильники, отоплення, насос і, мабуть, дружина світло не вимкнула, бо я його вмикав перед цим, бо в нас вже світла немає в районі 5 годин, десь 4 години. Да? Десь 4. 4 години немає світла, тому я трішки вмикав. Ну, така робота, такі справи, друзі. Що ще сюди вам? Зараз щось я вам ще сюди включу. Давайте ще до цього плюс вімкнем карбуратор. А, от є. 1500 до 1550 Вт. Зніми сюди дисплей.
Як ви розумієте, йому по барабану. От я ж не маю ним робити, не стало світла і мені срочно треба робити перфоратором на 1,5 кіловата. Ви розумієте, ну це не є розумно, це не є нормально. Ну, на мою думку, принаймні. Значить, такі справи, бачите, все працює. Те, що, як би сказати, міг вам розповісти, розповів. Зараз я заглушу його. Най витягну. Те, що міг, якщо ще в когось будуть якісь питання, задавайте. Люди, українці, вас дуже сильно прошу, робіть, кого немає можливості купити генератора. Ну, так склалося якось, що немає можливості купити генератора. Зробіть собі. У вас є електродвигуни, у вас є мотоблоки, у вас є трактора, займе вас година-півтора. Ще одне дуже приємно, <coughs> що вже пишуть люди, підписники, українці пишуть, що вже зробили. Дякуємо, хлопці, що сказали, дякуємо, що підказали. Це дуже приємно. Це дуже приємно, це я вам скажу, це, ну, це вау, це бомба. Молодці, що у вас вийшло, і тих, хто ще збирається, і у вас вийде. Друзі, багато вже хто телефонував, багато з ким вже з'єднувались по телефоні, навіть тут в районі. Дзвонили, питали, находили, що могли, що міг, те допоміг. Ярослав вам відписує там активно дуже. І, ну, молодець, класно. Класно, Ярославі обов'язково вподобайка. Така ситуація, друзі. Все просто, все, як би сказати, ну, такого ніхто ще не робив. Тому я так і назву відео, мабуть, "Генератор своїми руками, такого як ніхто не робив". На рума ще мотора ніхто не встановляв. Ви знаєте, в цей час любі методи будуть, як би сказати, дуже важливі. Пишіть, ставте вподобання, якщо вам сподобалось. Пишіть, кого ще що цікавить, по максимально відповімо. Якщо буде потрібно, ще знімлю відео, скільки солярки він буде їсти, і зроблю охолодження на нього. Є в мене одна ідея така, ну, примітивна, але якби якась температура збавиться. Гріється він, при нагрузці він гріється. Але це любий двигун, який довго працює, він нагрівається. Ви зрозумієте, там ідуть процеси, гріється, звичайно, гріється. Якщо дасте більше навантаження йому, чи, не дай Бог, перенавантаження, він буде грітися. Тому я надіюся, що комусь допомогли, когось підштовхнули до цієї думки, до роботи цієї. Робіть, щоб ми не залишились без світла. І все буде добре. Вистоїмо і переможемо. Допомагайте одне другому, підтримуйте одне другого. До наступних відео. Хай щастить!